Привіт, мої хороші! Якщо ви бачите це відео, значить ця прикраса вже виготовлена і вона виглядає саме так. Але процес виготовлення був довгий, клопіткий та цікавий. У мене дев'ять орнаментів, техніка сіточка. Я плету її на лісці.
По-перше, ось помилку. На самому початку я її не помітила. По-друге, я хочу отут е, зробити на зменшення, щоб був плавніший переход. Клас. Дуже гарно. Всім чотири, мені п'ять.
Від стійки до основної частини в мене перехід вісім бісерин, далі сіточка чотири на п'ять. Цей варіант тут мені сподобався найбільше. Так, переходимо до основи. В основі схема Ольги Лукасишної. Їх прихильники просили, щоб я вам це наголошувала. На Пінтересті можна подивитися.
Ось так вона вже виглядає.
Ну а далі Русічка вирішила нічого не знімати. Як так вийшло, я не знаю. Дивимося на готовий результат і уявляємо, що тут ви бачите фото. Горизонтальне плетіння, сіточка на сім, все.